Про що ви мрієте, навчаючись в академії?
Побільше їсти і побільше спати.
Дякую. Чому ви обрали академію?
Бо я в неї закохався.
Е, ну, мабуть, за гарних викладачів та матеріальну базу.
Чи готові прийти до академії навіть у вихідні?
Заради академії я готовий на все.
Чи відчула ти себе по-справжньому студенткою?
Ще в повній мірі ні, бо студентом стають після першої сесії, але я в захваті.
Від студентського життя?
Так.
Продовж, будь ласка, фразу «Академія – це».
Це місце, де здійснюються мрії.
Що ти можеш побажати студентам групи О А тридцять один?
Стати дійсними професіоналами своєї справи та здобути перемогу у конкурсі «Нові імена».
На вашу думку, студентське життя – це?
На мою думку, студентське життя – це вміння поєднувати навчальний процес і дозвілля, і усвідомлення, розуміння того, що молоді роки, свідомі молоді роки, коли з одного боку ви можете самореалізуватись, а з іншого боку ви ще не обтяжені такими зобов'язаннями, як сім'я, там, робота, вони ніколи не повторяться. І потрібно цим шансом скористатись сповна, отримати знання і гарно провести в час своїми однолітками.
Ми студенти.
О А тридцять один.
І ми любимо академію.